Хильнув зайвого, сів та поїхав, втім не врахував одного моменту – людини на пішохідному переході. Пригода трапилася на пішохідному переході по вулиці Відінська. Тут постійно доволі велелюдно, також великий потік автомобілів. Ситуація потрапила на камеру поліцейських. Видно, що водій вантажівки проігнорував жінку на пішохідному переході. Патрульні наздогнали кермувальника уже на вулиці Студентській.
Інспектори одразу відреагували та зупинили транспортний засіб. За кермом вантажівки перебував 52-річний водій, у якого патрульні помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Йому запропонували пройти огляд, ну і результат виявився позитивним – 2,63 проміле.
Керував водій вантажівкою із цистерною, яка призначена для перевезення небезпечних речовин. Втім, на момент пригоди вона була порожньою. Патрульні на чоловіка склали два адмінпротоколи за водіння в стані алкогольного сп'яніння та за порушення правил дорожнього руху. Автівку не вилучили. На місце приїхав інший водій, який і забрав вантажівку. Свідками таких ситуацій, кажуть патрульні, вони стають чи не щодня.
Від початку року патрульні склали 293 протоколи за статтею 130. Це керування у стані сп'яніння Кодексу України про адмінправопорушення.
І це лише в межах міст Рівне та Сарни, а також Дубенського району та автомагістралей області. У патрульній поліції зазначають, що за час їхньої роботи зустрічалися і випадки, коли допустима норма була перевищена у більше разів, ніж 13. Закликають не нехтувати правилами.
Керуйте відповідально і в жодному разі не сідайте за кермо в стані сп'яніння, адже наслідки можуть бути фатальними.
Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.